Вітаю на каналі Sekondi. Це суботній ранок, і я по старій звичці спішу до магазину Секонд-хенд. Так я виглядаю сьогодні у джинсиках, маєчки-алкоголічки і в рубашці. Сьогодні має бути передостанній день завозу в секонд-хенді, тому я вже біля входу. Цікаво подивитися, що ж зможу я знайти сьогодні. Я вже трошки походила, положила в кошик те, що мені на перший погляд сподобалося. В кінці відео я вам покажу. Зараз я біля взуття, дивлюся ще літні, біркінштоки, осінні, ботильйони. Навіть поміряла, приміряла, хотіла сказати, лодочки, балетки. Я навіть їх і положила до корзини, але потім, якщо чесно, я їх вернула назад. Тому що така підошва мені занадто незручна. Це вже я в мужському відділі. Потрошки вибираю, тому що зачасту чоловічі светри найбільш якіснішу якість. Ну, ви зрозуміли мене. Якість краще, ніж в жіночих светрах. Що мене цього разу дуже здивувало, те, що піднялася ціна на передостанній та останній день завозу. А вже ж, звісно, розуміло, чому, по, як, по якій причині. Тому що в, саме в ці дні саме більший попит на продажу. Я вам написала спочатку відео ціну, але сама я замітила це вже як була на касі. Ну, і так буває інколи. Але я не шкодую, тому що кое-що я купила цікаве. Покажу вам те, що я відібрала. Відібрала, щоб подивитись детальніше. Ось ця кофтинка привабила мене своїм кольором, але горловина в неї така велика. Вона не розтягнута, але Плаття сріблястого кольору на одне плече, без слідів носки. Здається, нема кармашика. Я люблю, коли кармани є в платі. Ось ця застібка тут відстягується. Цікаве таке під, піджачок. На мене вона, воно буде маленьке, тому відкладаю. Сподобалась така ще блузочка голубого кольору, з такою вишивкою, кружевом, трішки ем, блістяшок, ось таким яскравим акцентним ем, по краях. Це мені трішки напомнило те, що я колись в'язала крючком. Є в мене такі здібності, але вже дуже багато років, як навіть не пам'ятаю, де, де крючок положила. Ну, і так буває. Блузка на мене буде велика, здається, а на продаж я не впевнена, чи буде попит на таке. І тим паче, що немає бірки зі складом, на жаль. Ну, якось так. Але вона дуже така на дотик м'яка, приємна. Мабуть, це віскоза. Наступне поло чоловіче. Сподобалось тим, що без слідів носки, із такою лейбою, з кармашиком. Якість дуже хороша. Цього бренду я не знаю, на жаль. Можливо, ви що знаєте. І ось такі гудзики цікаві. Трошки камера моя не хоче фокусувати. Наступне поло сірого кольору, теж якість дуже добра. По бірки дивлюся, що це, мабуть, вінтаж, можливо. Думала купити чи ні, але оце орнамент по краях такого кольору. Не впевнена, чи будуть чоловіки носити таке.
Але якість дуже, дуже така гарна і в гарному стані. Ну, не взяла я. Ось така кофтина. Здається, це жіноча, з надписом. Теж взяла. Чому? Тому що побачила надпис. На бірочці написано Today. Мабуть, це Made in Turkey, без манжета. Така вона тонка, бавовняне, тоненьке. Теж без слідів носки. На мене буде маловате і для магазинчику не впевнена. А ось ця кофтина, бренд Scotch Soda, шістнадцятий розмір. Здається, це вінтаж, а можливо і ні. Але ось ця орнамент вишитий, дуже мені сподобалось. Здається, це жіноча кофтина. І я взяла її в жіночому відділі. Манжетики, без слідів носки, в дуже гарному стані. І скажу сразу, що я її купила. Це, ця кофтина буде в моєму інстаграм-магазинчику та на шафі. Там я теж продаю речі. Ось така кофтина пур-, пурпурного кольору з капюшоном, на дотик дуже приємна, з куліскою внизу, укорочена. Але бачите, ось полоска, здається, як вигоріло на сонці. Дуже м'яка на дотик, треба подивитися склад. десять відсотків кашеміру, тому і якість трішки кашеміру, але відчувається. Але я не взяла цю кофтину із-за того дефекту. Потім, опять камера моя барахлить. Ось ця кофтина. Калмар бренд. Здається, це італійський і не дешевий бренд. Без слідів носки. Взагалі нова кофтина темно-зеленого такого бутилочного кольору. Я її купила, цю кофтину. Дуже вона сподобалась моєму сину. Далі ось ця кофтина Zara Men. Привабила вона мене своїм вишитим візерунком. Дуже цікавий такий скелет. Якість трішки хромає. Навіть ось ось з камери видно трошки катишки. Ну, катишки — це не проблема. Проблема, якщо чесно, була в розмірі.
Наступна кофтина — це німецький, німецький бренд, Street Style бренд німецького одягу. Теж в дуже хорошому стані. Я її бистренько обдивилася і я її куплю. Потім знайшла ось таку куртку двобортну. З одної сторони вона така цвітаста, з другої сторони одного кольору. На гудзиках, здається, на вид як металеві. Ну, тканина, вона, куртка, здається, на синтепоні, але тканина буде пропускати воду. На продаж я не впевнена. Ну, а я таку куртку носити не буду. Це сто відсотків. Хоча мені подобається, якщо чесно. Ось іще одну куртку знайшла, вона на флісі, чоловіча куртка. Вишитий логотипчик. Непогана курточка, вона така по бідро, здається, але там я потім знайшла п'ятно спереді. Не захотіла возитися. І остання річ, теж мені на перший погляд сподобалася ця куртка і привабила ця назва. Але це Made in Turkey, і мені здається, що це марка, бренд турецького одягу. Теж куртка непогано, добре пошита, без дефектів, але трішки не молодіжний фасон. Тому я купила ті три кофтинки, ось я показую вам новий прайс. Зараз трохи піднімлюся по ступенькам і покажу вам свій чек. Та й буду йти зі своїми покупочками додому. Ось дивіться мій чек. Майже сто вісімдесят сім гривень. Небагато покупок, але мені вони дуже подобаються. Тепер я йду до нової пошти, тому що треба відправити те, що у мене купили речі. Відправлю своїм покупцям. А вам